вісімнадцятого травня набуває чинності закон стосовно мобілізації та військового обліку. Крім іншого, вказаний закон передбачає внесення змін в закон стосовно мобілізації та мобілізаційної підготовки. Що передбачено? Перш за все, підприємства, які забронюють працівників і отримують статус критично важливого, отримають відстрочку для вказаних працівників на можливість від мобілізації. Вказані працівники в тому числі матимуть можливість в службові відрядження виїжджати за кордон. Що ще важливо? Важливо, право на відстрочку отримали особи, які здобувають вищу освіту по одному напрямку. Крім іншого, внесені зміни, які передбачають осіб, які навчаються на рівні аспірантури і отримують диплом доктора філософії або доктора мистецтв, також отримали право на відстрочку в незалежності, чи вони навчаються на бюджеті чи за власні кошти. Нагадаю, в законопроекті йшла мова лише про осіб, які здобувають освіту на бюджетній формі фінансування. Ще багато змін, про які ми вас будемо інформувати і які набудуть чинності вісімнадцятого травня.